Всім привіт! Хочу показати своє наступне замовлення, яке отримав. Зразок мені прислав замовник ось такі от, таку деталь. Це деталь із бампера до автомобіля Mazda шість дві тисячі вісімнадцятого року. Це, напевно, там така шторка, елемент шторки. От, я впевнений, що окремо з розбірки такі навряд чи вдасться придбати, а три де друк це дуже добре реалізує. От, по зразку я змоделював ось що вийшло. Ось так от. Намагався максимально точно відтворити місця кріплення і всю геометрію, яка доволі ну, яка є критичною. Так, і ось що вийшло. Ось так надрукував. Друкували з двох частин, тому що однією цілою не влазить в зону друку, деталь значно, ну, довга, і вона значно перевищує габарити друку принтера. Ну і от спаяли. Місце спайки получилось, ну, вперше отримали досвід пайки. От, не, не, поки що не знаю, чи будемо далі цим займатися, але три де друк це точно буде й далі. От так от получилося. Всі місця кріплення теж відповідають, так як і в модельці. От сьогодні це замовлення вже поїде до свого замовника. Якщо вам теж потрібні такі детальки, звертайтесь в описі під відео, є мої контакти, також ви там знайдете посилання на мою групу у фейсбуці, YouTube канал, підписуйтесь, та е, профілі в Instagram і TikTok. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!